Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у нас сьогодні Get Ready With Me, збираємося зі мною, я збираюсь на роботу і зараз я буду робити макіяж. А, так, почну з того, що я зволожу свої губи. У мене ось така штука від Elf, якась типу як блиск, білий. А, власне, мою косметичку ви могли побачити в попередньому відео. Тому я просто роблю макіяж всією цією косметикою. Не буду багато про неї розказувати. А зараз губи чомусь дуже сильно сохнуть, не знаю. Можливо, тому що я їм багато шкідливої їжі. Е, ось. Е, так, що з приводу бази під макіяж, у мене все ще залишається ось цей клік, е, крем від Clinique. Зараз я піду візьму е, защіпки, щоб заколоти своє волосся, свій чубчик. Так, ну чубчик я заколола, базу я теж зразу нанесла, щоб не займати час, бо, в принципі, там нічого цікавого немає. Тепер візьму консилер. У мене консилер від Elen Pro, я вам його вже сто разів показувала. А, і нанесу його під очі зараз. Я вже влізла в нього. Я не взяла серветку, треба ще серветку піти взяти. Так, ну все, тепер я вже точно повернулася. Візьму цей консилер, нанесу його під очі і трошки сюди нанесу. Ось так. А, а, зараз я використовую ось цей кушон, а точніше спонжик від цього кушона, тому що він прям якийсь мега для мене зручний виявився. Ось так це все розтушуємо. Я не намагаюсь прям перекрити, знаєте, всі там якісь свої недоліки. Для мене головне це висвітлити, ну не то, що висвітлити, а просто трошки е, приховати мої синячки чуть-чуть. Тобто вони все рівно повністю їх, ну я принаймні не можу їх там ідеально закрити, щоб моя шкіра була прям мега супер ідеальною. Я не можу цього зробити і не хочу, власне. Просто щоб е, трошки м, тут було більш так рівномірно і макіяж очей, відповідно, виглядав більш, більш гарно. Давайте так скажемо. Ось. Більше я не хочу наносити. В принципі, можна було б ще додати трошки кушону, але якось не хочеться, не хочеться мені додавати цей кушон. Залишимо просто з консилером. І зараз я, певно, це все відразу запудрю, щоб воно так сильно не блистіло, бо воно через це світло прям мега якось блистить. Цей крем для як база, він дуже жирний, тому що це ес пі еф, і він такий прям, знаєте, він не впитується, а тако зверху сидить на шкірі.
І я буду припудрювати просто цей крем, щоб він не блистів. В основному я завжди припудрюю ось тут під очима, тобто в цій зоні, бо у мене ось тут в складочці під оком е, дуже швидко е, скачується консилер. Прям дуже. Тобто він буквально дві хвилиночки і він вже може підскататись, так що е, тому треба запудрювати його. Ось. І з цього краю так само. Ось тут і над губою трошки підборіддя. Все, по периферії я нічого тут не пудрю, я сюди навіть не наносила практично цю консилеру, тільки чуть-чуть сюди розташувала. А, все, лоб теж хай блистить, його все рівно закриє чубчик і його не буде видно. Але не знаю, можливо, я чубчик сьогодні заколю, бо якось не хочеться мені сьогодні чубчик, але побачимо зараз, як воно все складеться. А, так, отже, давайте перейдемо до брів. Е, швидко оформлю брови. Я беру ось такий олівчик. Це теж Elen Pro, е, якась там стара їхня колекція. Він у мене взагалі лежав два роки, я їм не користувалася. А тоді я, у мене закінчився кольоровий, е, ну як коричневий гель для брів. І залишились тільки прозорі, а мені хочеться іноді якогось кольору трошки бровам додати, особливо ось тут на кінчики, тому я взяла цей олівець і трошки підмальовую брови олівцем, а, а потім це все діло е, фіксую цим прозорим гелем. Хоча в мене гель від Revolution, я вам його зараз покажу, я вам його вже показувала сто раз, але покажу ще раз. Це з якогось адвент-календарю минулорічного, і він, він як водичка, знаєте, тобто він вкладається, там вкладе, але щоб він там якось зафіксував це все, то ні, він просто, просто я знаю, що він тут є, і мені а, спокійніше, ось. Ну, якось так. Тобто ось без гелю, тепер додам трошки цього гелю. Ось так, з гелем. Ну, в житті воно просто він виділяє кожну нібито волосинку, знаєте, тобто волоски стають більш чіткішими. Ось, ну, мені подобається, власне, як виглядають брови. Я е, Нічого, все, все нормально, все так нормально. Так, тепер давайте перейдемо до макіяжу очей. Хочу нанести базу ось цю під тіні. Я дуже рідко її наношу. Я можу сказати, що я її наношу тільки тоді, коли роблю відео. Не знаю чому, знаєте, це як е, такий етап в макіяжі, який от на відео не хочеться пропускати, а так в житті я дуже рідко це використовую, прям не знаю. А, ось. Навіть коли я знаю, що я буду там по дев'ять годин працювати, тобто дев'ять годин мені треба буде як мінімум дев'ять годин відносити макіяж, я все рівно не роблю цю базу під тіні, в мене якось тіні тримаються, хоча в мене дуже жирне верхнє повіко, і з нього все, зазвичай все скачується. Ну, тобто, все, я маю на увазі, наприклад, якщо консилер, то він тут в складочку так все скатається. Якісь кремові тіні, які не самозафіксовуючі, то вони теж всі скатаються. А, так, е, отже, базу ми нанесли, вона зараз е, трошечки підсяде. Я поки, певно, поки вона там усаджується, я нанесу рум'яна зразу і хайлайтер. У мене рум'яна, це від Mary Kay, я не знаю, чи ви такі ще можете знайти. Вони, мабуть, їм уже сто, сто літ в обід, це знаєте. Я візьму ось такий пензлик, трошки скошений, і наберу цих рум'ян. Я змішую просто ці два кольори, ось так. Вони, ці рум'яни якісь нескінченні, тому що вони дуже сильно спресовані, тобто вони абсолютно ніяк не пилять, там нічого подібного, і пігментація в них є гарна. Тому вони, власне, і нескінченні. Їх тут, певно, якась величезна, супер-мега велика кількість цих рум'ян, тому що я користуюсь їми вже досить багато років, ще з університету. Типу, і колись певний час це були мої єдині рум'яна. Можливо, я тоді не так багато рум'янами користувалась, тому що я не вміла ще цього робити, але і боялась. Ось, але не знаю, якось все рівно. Вони вже дуже довго, вони були в моєї сестри, вона мені їх віддала. Тобто їм вже куча років, їм користуюсь я, я їми користуюсь як тільки можу, і вони все рівно якісь даже... Там навіть на напис Mary Kay ще видно. Тобто, не знаю. Ось так вони виглядають. Ну, до речі, на камері воно не так чомусь яскраво, але в житті я прям бачу, наскільки це яскраві, яскраві рум'яна. Ось так.
Я прям уже, мені здається, навіть переборщила трошки з цим рум'яном. Ну нічого, я потім просто пудрою це все е, розтушую, і воно буде нормально. На нос трошки нанесу, бо я люблю ось тут рум'яна в цій частині наносити. Ось так, і трошки сюди. Все. Взагалі, основна частина, де я наношу рум'яна, це ось на цю кісточку. Тобто тут у нас зазвичай йде хайлайтер, але я наношу сюди і рум'яна теж ось по цій кісточці, і тоді вже розтушовую. Тут так само, власне, і все. Ось так це все виглядає. Це для того, щоб макіяж очей переходив нібито в рум'яна. Навіть якщо це фіолетовий макіяж очей, він буде переходити в мене в такі персикові коричневі теплі рум'яна. Ось. Так, тепер давайте перейдемо вже нарешті до макіяжу очей. Я буду використовувати ось цю палітру від Huda Beauty, власне кажучи. Чесно, не знаю, що використати. Мабуть, візьму ось цей світлий фіолетовий відтінок. Мені здається, що він якийсь самий такий адаптивний. І його можна дуже класно розтушувати, і він під, під все підійде. Так, візьму якийсь більш-менш чистий пензлик. Ось цей світлий фіолетовий. Зараз я його нанесу на все повіко і просто розтушую, і все. Ось так. Так, отже, я розтушувала цей фіолетовий, вам його на камері практично не видно, але він там є, повірте мені. А, і хочеться мені, знаєте, раз ця палетка така оранжево-фіолетова, хочеться мені додати сюди фіолетовий, е, ой, оранжевий, фіолетовий у нас вже є, додати сюди оранжевий, а саме ось цей найсвітліший блискучий оранжевий, тобто ось цей, такий, що наполовинку з фіолетовим, хочеться мені його додати прямо в кутик ока. Я думаю, що це буде непогано виглядати. А, ось просто візьму такий маленький пензлик і додам це все діло просто в кутик ока, ось так. Він класно блистить, цей колір, хоча я перший раз їм користуюся, але я вже бачу, що він, а, що він достатньо світлий, щоб підійти для кутика ока. Ось. Так. І ще цей кутик. І ось так.
А, ну, що я можу сказати, мені прям реально дуже подобається цей оранжевий, він так прям підсвітив мені кутики, я не знаю, чи вам зараз буде видно, хоча вони, по ідеї, світло має бути хорошим, але прям реально дуже класно блистить. А тепер мені хочеться додати ще якогось темного ось ближче до цього. Візьму а, якийсь більш темний фіолетовий з цієї ж палетки, можливо, візьму або ось цей. А, він такий фіолетовий, але з помаранчевими блискітками. Якось на камері цих блискіток зовсім не видно. Ну, до речі, сяє теж гарно, але мені не, не подобається його база. Тобто ця кольорова. І просто такий фіолетовий. Ну, напевно, ось все ж таки ось цей, бо я хочу, щоб макіяж був теплим, більш теплим. Тому візьму ось цей з оранжевими блискітками. Візьму ось такий якийсь скошений пензлик тоненький і нанесу це спочатку як стрілочка, а потім, можливо, якимсь іншим пензликом трошки це все підтушую. Ось так. На нижній, в нижній куточок я теж наношу, щоб це все гармоніювало. Трошки попало в око. Так. А, ну, мені подобається результат. Я, власне, просто взяла цим пензликом, так його зразу розташовувала. І класна така невеличка е, блискуча стрілочка вийшла. Так, ну що ж, я майже доробила макіяж, я вже нанесла туш, е- трошки розтушувала рум'яна і зараз нанесу хайлайтер, який я таки не нанесла. У мене зараз такий хайлайтер від Elf з побитою кришечкою. Е, візьму свій пензлик для хайлайтеру, ось такий. І нанесу. Він, цей хайлайтер, так би мовити, темний, але м- коли я наношу його на рум'яна, то все не так погано виглядає. Мені це навіть е, дуже подобається. Особливо його блиск, це просто щось неймовірне. Я не знаю, чи вам там було видно, бо я дивилася в зеркало. Ось, але воно реально дуже-дуже гарно блистить, воно так. Він містить, знаєте, і окремі блискітки, але це прям такий конкретно бронзовий хайлайтер, тобто це там не якийсь супер цікавий, теплий, холодний, жовтий або якийсь інший колір. Ні, це просто звичайний бронзовий хайлайтер, який а, просто темніший, ніж мені потрібен, але Це навпаки, як на мене, його така ізюминка, тому що він такий темніший, ніж мені потрібен. Його можна як топер на рум'яна використовувати, власне, тут я це і роблю. А, так, тепер давайте нанесемо останній етап макіяжу, це помаду, блиск. Я буду використовувати сьогодні блиск, тому що у мене дуже яскравий макіяж обличчя, точніше очей. Ну, як на мене, він яскравий, то а, губи мають бути не дуже яскраві. Але я вирішила використати ось цей тінт від Too Faced. Це такий е, як плампер, плампер, плампер для губ. Він просто на губах виглядає просто прозорим, але реально дуже поколює губи. Я ще зараз їх натерла цією штучкою, тому ефект буде ще більший, думаю. Але я не знаю, я не, не бачу, щоб мої губи збільшувались, але вони явно стають червонішими. Тому, власне, мабуть, за рахунок цього воно а, і робить ефект, нібито вони збільшились. Так, він дуже класно пахне, він мені подобається за його запахом, такою ванількою. Це мені попалось, подождіть, а, я, а де це я це купляла? А, це була, знаєте, в прошлому році на Новий рік у них була а, така з помадами така штучка, вони продавали, типу, <clears throat> наборчик з помадами, і там був цей маленький блиск. І ще декілька помад, якими я, одну я, одна мені прям мега супер подобається, одна така супер люксова, і одна була від Sephora, така тепло-червона, ну я її, я не багато користуюсь, бо в мене <clears throat> дуже багато червоних помад. Ну, власне, все, макіяж готовий. Зараз я поправлю свій чубчик і повернусь до вас, покажу вам повністю весь образ. Так, ну що ж, макіяж повністю готовий, я поправила тут свій чубчик. Зараз я вам покажу, що я сьогодні вирішила одягнути, але спершу покажу вам прикраси. Це такі традиційні українські прикраси. Це я купила десь у Львові, я не знаю, як ці буси називаються, певно, просто буси. І ось ця штука, пошила її моя подруга. Ну, як не пошила, а зробила. Ох, Боже! Доводиться дуже сильно присідати, щоб вам це показати. Я спочатку цю оділа, а потім цю зверху червону. Ну, мені подобається, як це разом виглядає, тому що, власне, у мене просто чорна спідниця, біла кофта, тому ось ця прикраса чорно-біла сюди пасує, а червона трошки розбавляє цей образ. Е, власне, да. Чорна юбка, біла спідниця, тут на юбці виріз ось такий, і одягнула я свої білі кеди разом з білими носочками, шкарпетка.
А, на цьому все. У мене ще ось таке, бачите, колечко, воно теж у Львові куплене. Е, я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте йому лайк, я поки поприсідала, у мене вже задишка, це якесь жахіття. Отже, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще хочете бачити такі макіяжні відео. І я вам дякую за перегляд і всім пока, побачимось вже в наступному відео. Пока-пока!